Не менш цікаве свято відзначили сьогодні у Миколаївському зоопарку. Там шановували хлопчиків, а заразом і усіх дітей за японським календарем.
Зараз у Японії проходить золотий тиждень, коли вшановують дітей, особливо хлопчиків. І ми теж спробували приміряти на себе японський одяг і японські традиції. Центральний майданчик у зоопарку справді нагадував японський сад. Тут квітами були жінки, вдягнені у кімоно. Поспілкувавшись, з'ясували, представляють товариство японської культури Татикадзе, а кімоно як свідчення особливого ставлення до культури країни сонця, що сходить.
Привела ребенка на тренировку, и просто стало самой интересно, и поэтому решила тоже заниматься.
До дітей цього дня було особливе ставлення. Вони були головними героями свята. Хлопчики демонстрували своє вміння битися, використовуючи прийоми айкідо. Бруківка зоопарку стала своєрідним іспитом, на татамі все-таки м'якше. І двобої доводили, маючи основні навички, навіть дитина переможе дорослого. Однак, як говорять самі учні школи Татикадзе, головне не бій.
В айкидо я очень много узнаю интересного, очень много нового. Нас тренируют как хороших, дисциплинированных учеников. Мы познаем культуру другого народа.
До речі, долучитись до занять айкідо може кожен бажаючий, незалежно від віку та статі у будь-який момент. Цим цей вид бойових мистецтв і приваблює.
Были даже ребята у нас от 3,5 лет занимались, ну, вообще от 4 лет, и возраст не ограничен. Вот, занимаются у нас и взрослые, мужчины, женщины, ну, вот, достаточно взрослые. Поэтому айкидо тем и хорошо, что может заниматься любая возрастная категория.
Однак бути справжнім самураєм – це не тільки добре розумітися на бойовому мистецтві. Члени товариства представили ще один бік японської культури.
Мы подготовились, нарисовали каллиграфически на японском языке названия животных, которые здесь у нас есть в зоопарке. И дети потренируются сами писать на японском языке эти иероглифы.
Дітлашня із задоволенням скористалася можливістю і вдягти кімоно, і спробувати себе у ролі каліграфа. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.